Добрий ранок, третє грудня. Що це у нас сьогодні? Середа, так, середа. Без п'ятнадцяти сьома ранку. Я смажу Богдану яєшню зі спеціями і зробила собі сніданок, чай і сир на хлібцях плавлений. Богдана сніданок готовий, яєшня, бутерброд з маслом і з сиром і чай з молоком.
А чого ти весь е, кидала речі свої?
Вікусь, тихенько, я буду знімати відео. Ми вже вийшли з Вікою на вулицю, йдемо в садочок. На вулиці погода мерзопакісна, капець. сім градусів, але мокро, моросить, все мокре. Ми вон, взяли зонти, повзувались в резинові чоботи.
Воно капає.
Моросить мілкий-мілкий дощик
Мам, а дощ невеликий, але е, маленький, такий маленький, як кульки маленькі.
і дуже волого. Дощ маленький, як кульки, так.
Там і, е,
Дощ уже зупинився. Віка ще по дорозі в садочок е, впала і забруднила свої рукавиці і штани, бігла. Я йду в Велмарт із сірою мокрою стежиною. Богдан сьогодні не з нами вийшов, бо не встигає зібратись. Треба його раніше будити, бо щось розслабився. Повернулась вже з магазину. Так, покупочки з Велмарту сьогодні на чотириста тридцять вісім гривень. Купила зефір дитячий, сто дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Звичайний білий зефір. Бо я щось купувала нещодавно зефір від е, «Своя лінія», якийсь там типу кавовий, от, а він такий солодкий і приторний, що фу. Так, цукерки по акції в Велмарті Ромашка Рошен. двісті десять гривень за кілограм. Купила на сорок гривень цукерок. Кріп, свіжий пучок, мандаринки, клементини, певно, що ось такі сімдесят гривень за кілограм. Одна морква, картопля, Трохи більше кілограму. Гриби, печериці, малюки ось такі купила. Хочу сьогодні зробити грибний суп з сиром янтар сплавленим. Ось купила пачку, упаковку сиру плавленого. І ще гомілки також суп з м'ясом буде. Булочки. Хіт-продукт з маково-вишневою начинкою, булочка банан також. І яйця, це упаковка від яєць свіжак, але тут яйця, які були поштучно продавались, категорія С нуль. Так виходить дешевше, ніж в упаковках купляти, тому я сьогодні спробувала не забути упаковку для яєць, і це мені вдалося. шість п'ятдесят шість за одне яйце. шістдесят п'ять гривень, шістдесят шість за десяток. Ось такі були покупочки. Зараз я для грибного супу буду підготовлювати ось такі гриби. Я купила білі сушені гриби. По інструкції їх треба залити, потримати в воді холодній десять-п'ятнадцять хвилин, потім промити і знов залити, і тримати три-чотири години. Так, через десять хвилин мають вимкнути світло на чотири години до шістнадцяти. Я варю сосиску собі на обід, я запарюю мівіну собі на обід, курячу. Так, я встигла помити голову, треба ще встигнути її висушити. І що ще? А, треба набрати чайник і залити в термос. Так, мій обід. Локшина, сосиска з кетчупом, огірочок, чай. Так, я підготувала всі інгредієнти до супу. Нарізала заздалегідь, поки немає світла, а потім іти за Вікою, з'явиться світло, щоб вже коли ми повернемось, то не витрачати час на нарізання цього всього, чистку, натирання і все таке інше. Тому ось тут за інструкцією гриби у воді настоюються, розмокають. Пахне таким грибним запахом, ароматом. Картопля нарізана, морква, цибуля. Моркву натерла, цибулю мілко порізала і печериці порізала на пластини. Час перекусу, бутерброди на хлібцях з салямі, з сиром і чай, і треба вже виходити за Вікою. Я вже забрала Віку. Віка їсть пастілу, я теж тільки що з'їла, ми вдвох їли. Там квітнуть якісь гарненькі жовті квіточки. Гарно.
А, такі гарненькі.
Так, гарно. Ходімо.
Я там жовтий помаранчевий.
Да, подивились квіточки, да, Вікусь, з бабусею?
Тут не, тут ніяк не можна зайти, тут замкнено.
Угу. На вулиці тепло, вітру немає, дощу немає.
Давай побалуємося в калюшках.
Ну, тепло, скільки там, градусів вісім.
Мамо, давай побалуємося в калюшках.
Побалуємось в калюшках. А як треба балуватись мамі?
Отак, диви.
Давай побалуємось в калюшках. Ходімо, Вік. Ти сильно не бігай, бо зараз намочиш разом зі штаньми. Угу. Все, ходімо.
Я
Віка. Віка. Вік. Доганяй.
Ти теж не калюшка, велика.
По, по калюжі обережно, сильно не бігай, бо будуть штани мокрі. Трошки отак проходь. Я не забороняю, але як будеш сильно булькати, то будуть штани мокрі.
І там все калюшка.
Угу.
Бачиш?
Бачиш, але нам сюди.
Можна я помию чоботи? Можна я піду помию?
А куди ти там? Та то далеко, дивись, ось тут є калюжі, Вік. Іди сюди. Ось калюжі. І он уже позаляпувала штани. Ходімо.
Це тут все помию.
Давай тут помию. Все, пішли, Вік. В кінці лінії зупинишся. Все, зупиняйся. Молодчинка.
Я виїхав.
Угу.
Я виїхав.
Виграла? Супер. Так, біля дороги йди до мене ближче.